Товариші, товариші, все, все нормально. Просто особисте бачення твору. Ти, каже, до нього не ходи, він якийсь стрьомний, бо він теж страждає, да? <laughs> Чоловіки теж люди. І з багажника е, випадає е, красива жінка, якась у неї полоумі, от вона якась там вже фанатичка. Це не те, що я бачу. Очі, очі не дивіться. Наче вона якась там е, тютя Дуня прийшла, вже другий раз вже навряд чи буде, хоч подивлюсь. Тікай, дівко, тим паче ти вмієш бігати. Частина друга! Доганяшки! Далі не буду розповідати, бо буде це спойлер. Для мене це був хве. Слава Україні! Я сьогодні з дуже неочікуваним відео. Знаєте, це можна просто, знаєте, на, автоматично так, щоб випливала така стрічечка. Я до вас з несподіваною книжечкою. Саме так. Абсолютно випадково я в своїх аудіокнижечках, в аудіоначітках знайшла дуже крутезну книжку Кінга. Е, да. Е, скажіть мені, Танюша, ти не читаєш Кінга, ти до нього так прискіпливо ставишся, да, то є правда. Е, я не є прямо фан-клуб Кінга, я дуже поважаю його громадську позицію, е, я дуже поважаю його, просто, ну, ця кепочка Україна, це просто топчик. Я обожнюю його собак, я... Кінг як людина мені дуже-дуже імпонує, але твори мені подобаються не всі. Ви знаєте, я думала, я думала, е, мені сподобалось одинадцять творів Кінга. Я не знаю, <laughs> е, скільки в нього їх е, усього, але от одинадцять я можу сказати, що да, я в дуже великому захваті. Да, хто, кому не подобається, наприклад, «Зелена миля», чи там «Втечі з Шоушенко», чи там, я не знаю, «Кладовище домашніх тварин», да, я зараз зачеплюсь і буду розказувати, як мені все подобається. Дуже-дуже-дуже багато приємних вражень було під час читання цих творів одинадцяти. Ну, були і твори, які, ну, ну не мої, не мій лужок, не моя трава, ну, ну ніяк. Е, причому, знаєте, е, немає таких творів Кінга, які б мені, ну, от взагалі, ну, от, ну, просто. Бомблячок на Кінга в мене немає. Але просто є якісь такі доколупки, які от е, такі фан-група Кінга, вона вважає, знаєте, якоюсь особистою образою. Вот. Ні-ні-ні, товариші, товариші, все, все нормально. Просто особисте бачення твору. Значить, е, який я знайшла твір? Він називається «Прянична дівчинка». Е, Я, опять-таки, хто в темі, поясніть мені назву. Я не зрозуміла, чому саме прянична. Можливо, це щось, знаєте, по-американському. Ну, в общем, я не второпала. Бо друга назва цього твору, там була вона в лапках, написано «Дівчина-колобок». <laughs> Можливо, знаєте, це мене і заохотило прослухати. Три години мого часу, і Кінг був прослуханий. До речі, дуже крутезна е, начітка нашого, зараз він на фронті, Курбатов, якщо будете, да, шукати цей твір, то Беріть саме Курбатова начитку, бо начитав шикарно просто. Вот. Давайте коротко про сюжет, потім що мені сподобалось, а потім що мені не сподобалось. Значить, сюжет, ну, в принципі, як для Кінга, я так розумію, він простенький. Дівчина, молода жінка вже, вона вирішує свої проблеми і тікає від, як би сказати, <laughs> від реальності і їде на мексиканську затоку, в старий будинок свого батька. Все в неї добре, вона там якось, да, намагається зліпити свою душу, зробити її цілою, бо там була дуже така е, серйозна в неї травма. В неї от з чоловіком е, була донечка, і ця донечка прямо от в колисці вона померла. І для неї це дуже-дуже така, ну, серйозна травма, і вона допомогла, там, знаєте, так дуже круто прописано, я ж кажу, Кінг прописує дуже шикарно, як вона допомагала своєму чоловіку якось вигризти, і його сльози приймала, і його біль приймала, вона розуміла, що, ну, бо він теж страждає, да, <laughs> чоловіки теж люди. От, але коли вона якось почала розрулювати цю, да, цей біль в собі, він почав, вибачте за слово, над нею стібатися, бо ця наша головна персонажка, вона вирішила бігати, вона вирішила, що саме от цей спосіб їй підійде найкраще. А він почав, їй, цей чоловік, він почав закидувати, що вона вже якась у неї полоуміє, от вона якась там вже фанатичка, вона вже залежна. Ну, в общем, почав її ображати дуже-дуже погано. Поганими словами. Вот. І вона сказала, все, та пішло воно все. І зателефонувала татові, каже, тато, там десь у мексиканській затоці в тебе є хібарка, де ти там по молодості жив, може я там поживу, поки там <laughs> душу і тіло зберу вкупу. Він такий, да без питань, ключі в старому облізлому гноміку, <laughs> там у нього там в кишеньки лежить, як от завжди, іди живи. Вот. І вона, значить, прилітає в ту мексиканську затоку, значить, на той острів, і, як з'ясовується, це острів дуже-дуже багатих людей, це такий острів мільйонерів. Опять-таки, давайте я буду не, не зовсім окремо, буду зразу робити такі зауваження, да? Що там робить хібара її тата? Там просто такі будинки, ну, олігархічний острів, щоб ви просто розуміли. Вот. Ну, добре. І вона там теж купує десь там в, в, в аеропорту одяг, бо вона вийшла з хати і прийняла рішення піти від чоловіка, коли вона була бігала, і вона була тільки от в шортах, майці і все, і з банківською карткою. І, значить, вона там купила на заправці одяг, і така все добре. Е, і, значить, вона така, о, клас, океан, все красиво, все шикарно, піду я побігаю, в общем. І вона бігала, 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 і зустріла там одного літнього пана, і він був приятелем її тата, там, звісно, розговорились, він такий, я тебе маленьку пам'ятаю, от така була, пам'ятаєш, от під стіл ходила, в общем, тату привіт.
І тут цей от літній пан їй каже: я зараз працюю наглядачем мосту, бо це ж острів, ну. І каже, типу, тут зараз людей немає, значить, ці всі маєтки пусті, тільки от тут є один пан, називаємо його містер Ікс, да? Ну, я не пам'ятаю, яке звати таке ім'я. Вот. І він, значить, якийсь дивний, він кожен рік приїздить з небогами, а то й з двома, і якось кожен рік у нього нові небоги. Вот. Ну, в принципі, нікого це не зацікавило, що у нього, знаєте, якось так, да, в сезон по дві небоги. Ну, хто лізе в, інше, в життя інших людей, ніхто. Вот. Ну і, значить, ти, каже, до нього не ходи, він якийсь стрьомний. Вона така, ну окей, я, в принципі, не планувала, я тут хочу своє життя зібрати кубки, в общем, не надо мені ніякий мільярдер з небогами. Да, він, цей от, містер Ікс, він е, багатій. Там всі багатії, окрім <laughs> Хібари і її тата. Вона біжить же ж далі, поговорила з цим дідом, біжить, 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 біжить. І, звісно, вона пробігає маєток цього містера Ікс. І що вона бачить? Там стоїть розкішний Мерседес, і з багажника е, випадає, ну, напів випадає е, красива жінка, яка понівечена, з неї з білявого волосся стікає кров, вона вся порізана, вона вся така, в общем, пошматована. І що вона робить? Вийшла подивитися, вона сама собі каже, ні, це там театральна постановка, це якась там, в общем, в общем, інсинуація, в общем, це не те, що я бачу. Очі, очі не дивіться. Вот, ну добре, ну, знаєте, цікавість жіноча, ну біжи собі жінка далі. Ні, вона пішла ж, вирішила ж подивитись, що ж там поближче. Вот, ну і, звісно, вона оклигує після того, відчуває, що їй хтось дуже сильно вдарив по голові. І вона, значить, приходить до тями, коли вона сидить у величезному фотелі, прив'язана скотчем. Вот. І, звісно, цей містер Ікс виявився дуже таким просто з відбитими мізками маньяком. Вот. Ну, далі не буду розповідати, бо буде це спойлер. І от, в принципі, я ж кажу, по сюжету це все. Мені, значить, давайте так, тепер, що мені сподобалось? Мені дуже сподобалось, що от у Кінга, у нього, знаєте, у нього твори на подумати. Е, можливо, знаєте, я це знаходжу, ну, я, для мене вони на подумати. От, ну, просто я собі е, банально уявила, як от, да, ну, молода жінка живе там, якісь тяготи, якісь горісті, якісь радості, якесь своє життя, да, якась буденність. І тут вона просто залежна, просто він там цілу цю катушку скотчу намотав на неї.
Е, там по багато шарів, там, да, Кінг, я пам'ятаю, <laughs> король подробиць. Е, вот. І, е, і тут вона в лапах цього просто, я ж кажу, відбитого маньяка, і це дуже страшно, це дуже, я, я не уявляю, да, от як от трах-бах, яке б гімняне життя в мене було, да, от я про себе приклад, да, ну я б не хотіла, щоб моїм життям розпоряджалося якесь падло. Як от, ну, це, це жахливо, да, і я оце думаю, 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 е, ну, це, це крінж просто. Вот. Потім там е, дуже мені сподобалось, як Кінг, от, до речі, е, якщо будете слухати, я дуже хочу, щоб ви послухали, да, до речі, я думаю, ми причепимо в описі під цим відео цю книгу. От як Кінг е, зробив біг одним із персонажів, причому одним із головних персонажів. От саме оце бігання, це йде на рівне з іншими та головними персонажами. Це настільки шикарно, це настільки круто, це, це геніально, коли от саме ці біг, пробіжки, це от, да, там те, що да, і литки накачані, і там вони да, стали в пригоді. Знаєте, і біг як сама дія, і ну, ну, ну це прекрасно, от чесно, люди, це прекрасно. Вот. Дуже мені сподобалось, я ж кажу, я занурилась в атмосферу цього всього жаху. Да, це, ну, ви, ви б сказали, це банальний жахастик. Ні, не банальний, бо я їх не так часто читаю, тому для мене це був хверверк. Вот. Тепер із недоліків. Можливо, це труднощі перекладу, але, знаєте, коли наша головна героїня біжи, нам чотенько кажуть, вона зняла кросівки і е, побігла. І тут через там скільки хвилин вона залишала дуже глибокі відбитки від свого взуття на піску. Тобто вона по дорозі взулася, в неї там був такий момент, що вона шорти не могла підтягнути, щоб не витрачати жодної хвилинки. А тут, ну, не складушки. Ладно, ну це таке. І ще, от, ну, можливо, це моя, знаєте, така неупереджена думка, от, можливо, так треба по сюжету, да? Ну, маєш щось рухати сюжет, но коли вона там дуже складним шляхом вивільнилася від того маньяка, е, ну, ви ж розумієте, це Кінг, да, звісно, вона там, вона його трішечки пришил, пришибла, там, да, якось знеструмила, вот. І, ну, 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 от що б ви сказали? Тікай, дівко, тим паче ти вмієш бігати, тим паче, да, ти тікай з того маєтку, тікай з тої хати. Що робить головна персонажка? Ви не здивуйтесь, вона пішла подивитись, що там, де, в якій кімнаті. Вона реально роздивляється статуеточки на каміні, Які журнали там на робочому столі, потім в іншу кімнату пішла, потім е, ще там в спальню зайшла. Там. Ну, коротше, так, знаєте, ну, оглядова екскурсія, про ні, ну, раз вже прийшла, ну, блін, ну, треба ж подивитися. Ну, ну серйозно? Тим паче вона там, е, ну, фізично постраждала, і там, да, ну, ладно. Е, і, ну, це от роздивляння, звісно, той маньяк окликав і... Частина друга! Доганяшки! Вот, коротше, ну, от це якось, ну, я не знаю, ну, можливо, ну, в тій ситуації, да, коли вона, я ж кажу, там, е, в такому стресі, в такому жаху, в такому все, ходити, блін, статуеточки на каміні розглядати, блін, а що у нього тут, да, а що у нього тут, да? Серйозно? Вот, ну, якось не дуже, вот. Е, Ну, от так, да. От Кінг вирішив так, ну, це його право, це його твір, це його книжка. Хто я така, щоб давати поради, що... Вот. Я ж кажу, мені дуже сподобалось, окрім, я ж кажу, таких якихось нюансів. Потім там ще був момент, який цей маньяк вивернув руку з плеча і руку зап'ястку, якось таке подвійне викручування руки, вона в неї показує, нам Кінг розказує, що вона в неї нерухома тіліпається, от, от. <laughs> От так десь. І тут вона цією рукою там, <laughs> ну, спойлер, <laughs> що вона робить тією рукою, ну, знаєте, наче нічого й не було, в принципі, да? Якесь там просто, в общем, повітря там якесь чудодійне. Вот. Е, ну, коротше, знаєте, якось трішечки, ну, трішечки дивно, ладно, будемо відверті, трішечки воно дивно мені було. Вот. Е, я ж кажу, в принципі, твір, от я сиділа там, да, ввечері, спокійно слухала, воно нормально. Просто я ж кажу, ну, це, що вона пішла хату розглядати, це, ну, просто, знаєте, ну, наче вона якась там тютя Дуня, яка, знаєте, от, прийшла вже другий раз вже навряд чи буде, хоч подивлюсь. Вот. Е, ну, це трохи дивно, трохи дивно. Вот. Е, я до, до останнього, чесно скажу, я сподівалася, що там е, цей от, е, персонаж, цей от, е, охоронець цього мосту, да, глядач мосту, він викличе поліцію. Дуже сподівалась, но <laughs> рятуватись від маньяків – це просто особиста справа того, на кого він напав. Да. В общем, не, не вийшло, підмога не прийшла. <laughs> Вот.
Я ще такий момент, я коли слухала цю книжку, ви знаєте, я чомусь, я не знаю, може, я не знаю, це плюс книзі чи мінус книзі, але мені вона нагадувала, от, чомусь мені цей маньяк був з обличчям Джека Ніколсона в «Сяйві» кінговському. Ну от, ну от реально, і там теж, да, готель, ну там маєток, воно в принципі схоже, і там він теж ці ганялки-доганялки, там така ж фігня. І от я не знаю, воно мені от як сяйво. Хоча сяйво з тих одинадцяти, що мені сподобалось. <laughs> Да. Вот. Ну не знаю. В общем, якось, я не знаю, значить, що, що мені сказати вам за цю книжку. Я, наче я не можу сказати, що вона мені не сподобалась. Ну, я не можу сказати, що я прям в лютому захваті, в шаленому просто захопленні. Вот. Щось таке. В общем, я прослухала. <laughs> Вот. Хто читав цей твір, розкажіть, поясніть мені нюанси, да, які я не зрозуміла. Я ж кажу, от, особливо огляд хати, коли тобі треба драпати якомога швидше від того маньячини, а не дивитися, де у нього що в шафці лежить, що на каміні стоїть і взагалі. Да, і, чи, і коли він поправ ці фіранки. Ну, це я так же дуркую. Про фіранки там не було, все інше було. Вот. Е, ну так, ну, сподіваюсь, я вас розважила. Опять-таки, важливо, підпишіться, бо змінила час виходу відео. Не губіть! Не губіть! Вот. Звісно, подобаєчка буде просто, жінка буде рада і щаслива. Е, коментар напишіть мені. <laughs> Вот. В общем, отак от. <laughs> Висловилась. Якісь ще були думки, але, знаєте, сіла перед камерою, щось все повилітало. Стояла сьогодні на зупинці, просто так класно склала вам просто, знаєте, от, ну, ідеально відео вийшло. Но поки я доїхала додому, звісно, я все позабувала. Да. <laughs> Ладно, то таке. Вот. Ну а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздохнуть. А я вас обіймаю, обіймаю, обіймаю. Я для вас готую крутезне відео. Ой, такого намислила, такого надумала. Ой, клас, скоро буде.